Мам! Мам, ти не бачила, де мій кулон? Здається, загубився.
Ну, дай подивлюся. Так ось же він.
Ну от, ланцюжок розірвався. Єдиний, який до нього пасував. А ми з Дімкою сьогодні в кафешку йдемо. Я так хотіла бути найкрасивішою.
Люба моя, ти у мене і так найкрасивіша. Без усіляких прикрас.
Мам, ти чого?
Ти хіба не бачиш?
Мам! Та подивися, це ж просто прикраси.
Євгенія сама виростила доньку Анжелу і дуже пишалася тим, що дівчина успішно закінчила інститут та знайшла престижну роботу. Минув місяць відтоді, як Анжела повідомила матір, що збирається заміж. З того ж часу Євгенію почали переслідувати неприємні видіння. Хвилюючись за майбутнє доньки, жінка приїхала до бабусі.
Бачу, ти дончину хустку принесла. Дай мені її.
У Анжели наче все добре. Діма її наречений, золотий хлопець. Вони з дитинства разом. Але останнім часом чомусь так тривожно на душі.
Характер у твоєї доньки колючий. Балована вона.
Насправді вона добра. Ну, а те, що до кишені не лізе за словом, то правда. Образити може. От я і хвилююся. Після того, як вони заяву на шлюб подали, мені увесь час усілякі жахіття ввижаються.
Катю, принеси мені мати й мачухи заговореної. Ти не дарма хвилюєшся.
Я так і знала. То що, вона Дімку не кохає?
Поки ні. Але Дмитро зможе розтопити її серце. Хоча йому буде дуже важко. Анжела має навчитися бути більш уважною до близьких. Для цього вони з хлопцем мають жити під одним дахом.
От і добре. Вона і так у Дімки вдома на ніч постійно залишається.
Ось бабуся ви просили.
Дай їй. Візьмеш вдома жменьку трави, перетреш в руках і промов. Мине день, мине ніч, і видіння минуть. Тоді жахіття більше не повертатимуться.
Добре.
Бачу, в твоєму житті також з'явився чоловік. І ти хочеш бути з ним разом.
Так. Ми з Максимом довго придивлялися одне до одного, а тепер зблизилися.
Моя тобі порада. Не пускай його в свій дім. Максим не твоя доля. Якщо він прийде до твого життя, то принесе з собою щастя. Але зовсім не те, на яке ти очікуєш.
Євгенія вирішила, що щастя і є щастя, яким би воно не було.
Тепер ти рада, що я лишився.
Жінка не стала дослухатися до бабусиної поради.
Немає ніяких.
За кілька днів вона знову зустрілася із Максимом.
Зараз ще каву в ліжко принесу. Все має бути красиво.
Мам, ти вдома? Ой, вибачте, я певно, невчасно.
Доня, знайомся. Це Максим, мій колега по роботі.
Привіт.
Максим, це Анжела, моя донька.
Колега? Ну, я сподіваюся, ви добре попрацювали. Певно, нарада вже відбулася. Чим мені трохи зачекати?
Анжел, прошу тебе, поводься пристойно. Піду я краще каву заварю.
Іди.
Заразом з нею поговорю.
Я все розумію, але де поділись всі рушники з ванної, а? Твій коханець, він випадково не клептоман?
Ну от навіщо ти так? Рушники я в пралку кинула, а з Максимом у нас все серйозно. Ми хочемо з'їхатися. А ти могла б мене підтримати, замість того, щоб нападати.
Ну, не ображайся. Якщо серйозно, то я тебе цілком підтримую. Він нормальний такий чел. Живіть собі та горя не знаєте. Він, до речі, нічого такий.
Ну, добре. Тепер ти розповідай, чому прилетіла зрання? Без попередження та ще й така накручена.
З Дімкою посварилися. Ми з Маринкою збиралися їхати весільну сукню обирати. А він як затявся. Я з вами і все тут. От у мене дах і злетів.
Ну так а що тут поганого, якби він з вами поїхав?
Прикмета погана, от що. Вперше він має побачити мене в сукні в день весілля і запам'ятати це на все життя.
Доню, ну невже ж не можна було якось домовитися?
Та якщо йому зараз почну догоджати, то що буде потім?
О, вже назвонює. Так, я поки тут поживу, а він хай подумає над своєю поведінкою.
Євгенія пам'ятала слова бабусі, але сподівалася, що Анжела охолоне і незабаром повернеться до свого жениха. Вони з Максимом вирішили не міняти своїх планів, і за кілька днів чоловік таки переїхав жити до Євгенії. Минув тиждень. Євгенія щойно провела Максима на роботу, коли у двері подзвонили.
Вітаю, тьоть Жень.
Привіт.
Анжела у вас?
Проходь. В душі твоя королева. Скоро вийде.
Тьоть Жень. Вона від мене вже тиждень ховається. Слухавку не бере. Я ж помиритися хочу. Просто я не знаю, як краще. Може, ви мені порадите?
О, а я все чула. Невже ти сам не можеш вигадати нічого романтичного? Що, після весілля також будеш до мами бігати за порадами?
Знаєш що? Мені вже набридло миритися першим. І це при тому, що сваришся першою саме ти. Захочеш помиритися? Приходь. Вибачте, тьоть Жень. До побачення.
Ну навіщо ти? Ти до Дімки дуже несправедлива. Дожени його. Я вважаю, ти повинна вибачитися.
Та щас! Я його взагалі не люблю. Ми з дитинства друзями були, так, це правда. Але кохання – це зовсім інша річ.
Ангел мій. Ну що ти таке кажеш? Так, це нервове. Буває таке перед весіллям.
Та не буде ніякого весілля. Не хочу. І я взагалі піду і заберу заяву з РАЦСу. І буде йому до побачення.
Минуло кілька днів. Анжела постійно сперечалася із матір'ю і конфліктувала з Максимом. Євгенія страждала від того, що стосунки в сім'ї стають дедалі гіршими, і тому вирішила поговорити про це із коханим.
Ой, ніяк не можу Анжелку з її женихом помирити. Затялася, як баран. Вона навіть уже заяву на реєстрацію шлюбу забрала.
Слухай, а я думаю, що з нею сталося? Наче все нормально було, а тепер що не день, то сварки.
Угу. Отож.
Ну, таке буває при розставанні. Їй треба відволіктися. Може, з кимось познайомитися?
Так в неї немає нікого.
А знаєш що? У мене є одна ідея. Я на днях зустрів одного знайомого Ігоря. Він бізнесмен і все при ньому. Може, нам їх з Анжелою познайомити?
Ну, не знаю. Мені Дімка подобається.
Та поки з того Діми буде толк, років 10 пройде. І то не факт, що вийде. А Ігор 100-процентний варіант. Ну ти подумай, ну план шикарний.
Добре обміркувавши пропозицію Максима, Євгенія знайшла її досить привабливою. Тим паче, що Анжела вперто продовжувала наполягати на тому, що не кохає Дмитра. За кілька днів Ігор, відгукнувшись на запрошення Максима, прийшов у гості. Євгенія підгадала час його візиту так, щоб Анжела також була вдома.
Прошу. То ви кажете, працюєте фінансовим аналітиком?
І жінка вмовила доньку скласти їм компанію.
Не бажаєте змінити роботу? У мене на фірмі якраз є вакансія.
Дякую. Але моя робота мене цілком влаштовує.
Ну, знайшов чим дівчину зацікавити. Ну хіба в її віці думають про роботу? Ти б краще відпочинок запропонував?
Якщо хтось хоче дізнатися, про що я думаю, про що не думаю, то він може мене сам запитати, а не фантазувати.
Ну, не починайте. Ну, гості ж в домі.
До речі, про відпочинок. У цю суботу у мене в яхт-клубі буде весняна регата. Я вас всіх запрошую. На яхті покатаю. Знімете напругу.
Оце діло. Я з задоволенням.
А я боюся, не зможу. До нас бельгійці приїжджають.
Невже тебе ніхто не може замінити?
Ну, на жаль, тільки я знаю французьку. А от Анжела зможе. Анжел, ти як? Ну, такий шанс провести час на природі.
Ну, на природі так на природі.
Євгенія сподівалася, що донька дійсно розвіється і після спільного відпочинку буде більш приязно ставитися до Максима. Минув місяць. Після прогулянки на яхті Анжела сказала матері, що почала зустрічатися із Ігорем. Євгенія дуже раділа перемінам у житті доньки, адже тепер дівчина виглядала цілком щасливою.
Їсти хочеться страх. Картопля скоро буде.
Анжел, ти що? Ти ж не любиш огірки. А це накинулося, наче з голодного краю. Слухай, а ти випадково не вагітна?
Вгадала? Скоро ти станеш бабусею. В тебе є приблизно 8 місяців, щоб підготуватися.
Та ти що? А Ігор знає, як будете планувати весілля, я можу допомогти.
Спасибі, мам, але весілля не буде. Я тут подумала, я заміж взагалі не хочу. І Ігорю я про дитину нічого не казала. І казати не збираюся.
Як? Та що ти таке говориш? Дитині батько потрібен.
Слухай, ти мене якось без батька виростила і нічого. Ну, мам, в сучасному суспільстві все набагато легше. Якось розберемося.
Євгенія була шокована заявою доньки. Вона вирішила поїхати до бабусі за порадою.
Бабу Любо, подивіться, яке майбутнє на мою доньку чекає. Може, все владнається, Ігор все-таки одружиться з нею.
Вибери три квітки і кинь у воду.
Так не хочеться, щоб вона сама дитину ростила. Я ж знаю, як воно важко.
Ігор ніколи на Анжелі не одружиться. Він її не кохає. Але бачу, що батько у хлопчика буде. І попереду на твою доньку чекає щастя. А тобі зараз про власну долю подумати треба.
А що з моєю долею не так? Наче все добре.
Бачу в тебе на руці каблучка. Всі негаразди в твоєму житті через те, що ти її зберігаєш не так, як треба.
Тобто, вона в шкатулці зберігається, коли не ношу. Там і мої, і Анжелкині прикраси лежать.
Погано це. Якщо материні і дончині прикраси разом лежать, це може призвести до того, що чиїсь почуття будуть спаплюжені.
Добре, я розберу.
От коли розбереш, тоді і лад до сім'ї повернеться. Але, на щастя тобі, тепер довго чекати доведеться.
Дякую вам.
Євгенія не зовсім зрозуміла бабусині слова, але вирішила прислухатися до її поради. Додому жінка поверталася у роздумах. Раптом у парку вона побачила Ігоря.
Он воно що! Моїй доці голову морочиш, а сам з іншою гуляєш.
Женя? Привіт. Ти взагалі про що?
Про те, що моя Анжелка вагітна. Чи ти хочеш сказати, що це не ти з нею цілий місяць зустрічався?
Вибачте, ви, мабуть, щось плутаєте. Нас цілий місяць не те, що в місті, нас в країні не було.
Ми з дружиною одразу після регати у відпустку полетіли. А твою Анжелу я два рази в житті бачив. У тебе в гостях і у себе на яхті.
А хто ж тоді батько дитини?
Слухай, ну я не знаю. В Макса спитай. Це ж він мене просив взяти вас з собою на регату. Багато хлопців було. Може, вона когось і уподобала.
Ясно. Ти вже мені вибач, що я накричала.
Та все нормально, я все розумію.
Євгенія була шокована новиною. Вона поспішила додому, щоб якнайшвидше поговорити про все це із донькою та з'ясувати правду про батька її майбутнього онука.
Коли Євгенія зайшла до квартири, то випадково почула розмову Максима та Анжели.
Макс, ти мене чув? Я вагітна. Чуєш, вагітна. І хочеш ти цього чи ні, але тепер ми маємо бути разом.
Я на тебе не вішався. Ти мене фактично звабила і тепер чогось хочеш.
Я? Та це ти мене підпоїв і до каюти затягнув. І цілий місяць зі мною був. І, по-моєму, тебе все влаштовувало.
Без обов'язків влаштовувала, але дитину я не замовляв. Так що сама розбирайся.
Макс!
Та як ти тільки міг?
Женя, Женя, Женя!
Геть звідси. Геть, я сказала!
Макс, стій, ми не договорили! Мама, пусти.
Невже це правда? Макс батько твоєї дитини?
Правда! Взагалі я цю дитину також не замовляла. Так вже сталося. Не заважай нам, я хочу бути з Максом.
Отямся, доню! Він зі мною жив і з тобою. Ну це взагалі в голові не вкладається.
Мама,
А ще він збирався підкласти тебе під Ігоря, хоча знав, що він одружений.
ми самі розберемося. І взагалі не лізь! Якби не ти, то в нас би все було добре.
Анжела, він ні тебе не хоче, ні дитини, ні обов'язків. Ну ти взагалі розумієш? Ну яке може бути добре?
Як треба, так і буде.
Того дня Анжела так і не повернулася додому та не відповідала на дзвінки. Жінка дуже хвилювалася за доньку і вирішила наступного ранку поїхати до бабусі.
Все сталося так, як ви казали. Не потрібно було мені Максима в дім пускати. Анжелці голову закрутив. Вона з дому втекла. Телефон дома забула. Боюся, дурниць наробить.
Не наробить. Вона у безпеці. Доля її якраз зараз влаштовується.
Якби ж то. Їй же доведеться без батька дитину ростити. Хоча краще так, ніж такий батько, як Максим.
Я тобі вже казала, батько у дитини буде. Анжелі твоїй слід вже навчитися відповідати за свої вчинки. Не треба тобі її розшукувати. Вона має зробити перший крок і сама перед тобою вибачитися.
Ну, якщо ви так кажете, але серце не на місці. Я не розумію, як він міг так вчинити зі мною.
Я тобі казала розібрати прикраси, відділити свої від дончиних і зберігати їх окремо. А ти мене не послухалась. От в вашому житті все й переплуталось.
З усіма цими подіями не до того було. Забула.
Дивись, якщо найближчим часом усе не виправиш, на все життя можеш без долі лишитися.
Усе зроблю, обіцяю. Хоча де там вже моя доля? Аби доня щаслива була.
Твоя доня виросла, маєш тепер і про себе попіклуватися теж.
Того дня Євгенія купила нову шкатулку і, повернувшись додому, вирішила нарешті розібрати прикраси.
Як ти тут опинився?
Як завжди. Через двері.
Тоді давай ключі і йди назад через ті самі двері.
Жень. Жень. Може, помиримось? М? У нас все так добре було. Добре, визнаю. З Анжелою некрасиво вийшло. Але я готовий оплатити їй аборт найкращій клініці.
Ще совісті вистачає. Іди звідси, щоб я тебе більше тут ніколи не бачила. Ще раз прийдеш, викличу поліцію.
Пробач.
Алло, да, Дім, привіт.
Алло, тьоть Жень? Добрий день. Ви тільки не хвилюйтеся. Анжела у мене.
Дякую, що сказав.
Тьоть Жень, Анжела хоче з вами помиритися, але не знає як. Може, ви зробите перший крок, щоб їй було легше.
Я усе життя коло неї пританцьовувала. От вона і звикла. Час їй робити перші кроки самій. Так її передай.
Згадавши слова бабусі, Євгенія вирішила поводити себе із донькою більш рішучо. Жінка хотіла, щоб Анжела нарешті зрозуміла, що вона має нести відповідальність за свої вчинки. Наступного дня Євгенія поверталася додому, коли її наздогнала донька.
Мамо! Мамочко, зачекай! Мам, я була не права. Вибач мені, будь ласка. За все, мені дуже шкода.
Донь, Ну, звичайно, я тебе пробачаю. Ну, не плач, не плач. Я коли тобою ходила перші місяці, весь час плакала. У тебе, певно, теж буде дівчинка. Ходімо додому. Ходімо.
Ми коли посварилися, я за звичкою зразу до Дімки побігла жалітися.
А ти йому про дитину розповіла?
Уявляєш, вивалила з опалу все як є. І про дитину, і про ситуацію, і про те, що думає, чи залишати цю вагітність чи ні.
А Дімка що?
Сказав, що не можна таки про дитину ні говорити, ні думати. І що буде допомагати нам, і що любить мене незалежно від будь-яких обставин.
А ти його?
І я його. Я завдяки цій ситуації на нього наче іншими очима подивилася. Я зрозуміла, що мені ніхто, крім Дімки, більше не потрібен.
А ти добре, доню. Ти їж, їж яблучко. Тобі зараз вітаміни дуже необхідні. Все буде добре. Бери яблучко. Почувайте, я справлюсь.
Євгенія була щаслива, адже помирилася із донькою. За кілька місяців Дмитро знову зробив Анжелі пропозицію. Пара одружилася, і незабаром дівчина народила донечку. Як бабуся й казала, Максим приніс у життя Євгенії щастя, хоча й зовсім не те, на яке вона очікувала. Через рік, коли Євгенія гуляла із онукою, вона познайомилася з чоловіком, який згодом зумів підкорити її серце. Максим свого щастя так і не знайшов. Бабуся каже, що доньці й матері не можна зберігати прикраси в одній шкатулці. Це може призвести до того, що близька людина сплюндрує ваші почуття.